Чмоня поїхав. Кума російського президента Путіна Віктора Медведчука віддали в межах обміну військовополонених. За нього Україна отримала 200 своїх захисників заводу «Азовсталь». Кілька місяців тому Медведчук і сам просив українського і російського президентів його обміняти.
Я, Медведчук Виктор Владимирович, хочу обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Путину и президенту Украины Владимиру Зеленскому с просьбой об обмене меня украинской стороной на защитников Мариуполя и жителей.
Українці зовсім не шкодують про те, що довелося віддати Медведчука, ба більше, люди почали придумувати різні меми на цю тему. Журналіст Юрій Бутусов вдало підмітив, що це вперше в історії України, коли кумівство врятувало життя людей. Користувачі у коментарях пропонують Медведчуку в Росії одразу видати повістку, мобілізувати і тоді знову обміняти. Нагадаю, що вчора на Росії оголосили про мобілізацію, призвати на війну планують 300 тисяч осіб.